Усім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Як і обіцяла, встигла я вам зняти ще одне відео до того, як публікувати відео про різдвяний декор квартири. І це буде відео з LCW Home, тому що я його якось оминула увагою цього року. А потім прийшла сюди і побачила, що тут також виставили багато цікавого посуду і декору до Різдва і Нового року, тому хочу сама подивитись і вам показати. Тож давайте. Тут ось цілих три таких стелажа, переважно з посудом, але і декор також є. Лускунчики також прикольні представлені в LCW Home, триста дев'яносто дев'ять гривень за ось такого от лускунчика. Ой, тут ще є лускунчики в більшому кольорі, але в чорному. До речі, прикольно виглядають і коштують уже по знижці п'ятсот сорок дев'ять гривень за такого от лускунчика прикольного. І є ведмедик ось такий в меншому розмірі триста дев'яносто дев'ять гривень за штучку. Це ось такі от вогники триста дев'яносто дев'ять гривень за штучку. І є також поряд рушнички з ведмедиками двісті дев'яносто дев'ять гривень за набір. І ще мені сподобалась ось така от ваза, і зараз вона по знижці, міні така. А, ні, це не ваза, це одразу декор. Типу, вже в вазочці гілочка, сто сімдесят дев'ять гривень за штучку по знижці. До речі, приємні ціни на багато що. Статуетка сніговичка є, прикольний. двісті двадцять дев'ять гривень коштує. І лось, який, до речі, дзвенить, чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує. І вушка в нього шкіряні. <laughs> Це смішно. І ранер мені ось цей сподобався, і коштує він всього сто п'ятдесят дев'ять гривень за штучку. Ось такий от з натуральних матеріалів. Класний, з будиночками, сніжиночками, і всього сто п'ятдесят дев'ять гривень за штучку, але я бачу тут тільки один екземпляр. От на першому стелажі ось такі от віночки з типу з гілок шипшини триста п'ятдесят дев'ять гривень по знижці вже, замість сімсот двадцяти дев'яти, ну сімсот двадцять дев'ять гривень це не коштує, як на мене. Далі ось такі набори стаканів, також триста двадцять дев'ять гривень. О, тут уже багато на що є знижки. Якраз роздивимось. Отакий от оленчик також керамічний в LCW Home є. Коштує він триста дев'яносто дев'ять гривень замість п'ятсот двадцяти дев'яти. Ну, як на мене, першопочаткові ціни завищені дуже, а от вже зі знижкою то плюс-мінус. О, а от на таку ялинку прозору прикольну, доволі бюджетна ціна, всього сто дев'ять гривень. Є ще класна свічка, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така от ялиночка, мені подобається. До речі, не такі, звісно, витончені, як в Zara Home, але прикольні також і бюджетніше набагато. І ще є тут свічки, ось такі от по триста п'ятдесят дев'ять гривень з ваніллю.
І ось такі от по двісті п'ятдесят дев'ять гривень в зеленому склі. І ще поряд лежать свічки сто дев'яносто дев'ять гривень за дві штучки. І є ще отака свічка в сріблі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Котонова квітка, але це запах, а свічка сама зі сніжинками. І також є ще гілочки в різних кольорах. сто тридцять дев'ять гривень за штучку, є в золотому отакі от. І є в червоному, темно-червоному. І ще є гілочки от побільші за сто дев'яносто дев'ять гривень за штучку. Це такі, як у мене є. Тільки я їх брала давно і не в LCW Home, а, здається, в Епіцентрі. А тут вони ось в такій варіації. Ось такі от тарілочки. По сто тридцять дев'ять гривень, до речі, вже за штучку. Прикольні. Такі типу дверцята з віконечками. І також до них є ще склянки по сто сімдесят дев'ять гривень, але це без знижки. А тарілочки вже по знижці. І такі ще тарілочки двісті п'ятдесят дев'ять гривень за штучку. Оці ще без знижки. І є під них келихи триста двадцять дев'ять гривень, точніше стакани, склянки за чотири штучки. От. Мені особисто найбільше сподобалась оця колекція посуду. Не пам'ятаю, ніби було щось схоже і минулого року. Але подобається і отака от чашка зелена. Гарна. Коштує вона двісті двадцять дев'ять гривень. Ось такі келихи, я бачу, що гарні, хочу глянути ціну. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І отак от вони виглядають. Класні. Дуже по-різдвяному, червона ніжка. От. Набір з двох штучок. Ззаду ще пляшка є. Ось така от. Так видніше трішки її. І пляшка коштує триста дев'ятнадцять гривень по знижці. Дуже красиві тарілки з пташечками. двісті двадцять дев'ять гривень за штучку. І ось дуже подобається мені такий салатник, ніби я бачила. Такий минулого року. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує. Класний. І поряд є ще тарілочки просто з такими різдвяними листочками. Це, напевно, за набір тут має бути ціна, але треба її знайти. Знайти коробку. А ось, напевно, ось коробка. п'ятсот сорок дев'ять гривень за штучку. Так невдало лежала коробка. Добре, що нічого не побилось. Так, двісті двадцять дев'ять гривень за отаку от глибоку тарілочку.
За набір манюньких тарілочок чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось. Є ось такі продовгуваті тарілочки по двісті дев'яносто дев'ять гривень за дві штучки. І отак от вони виглядають. Дуже милий набір для кави. Ось. З двома чашечками і тарілочками. Ялинка дуже красиво тут зроблена. І коштує такий набір в подарунковому пакуванні одразу чотириста дев'яносто дев'ять гривень за штучку. Ой, забула показати ще тацю, а вона дуже привертає увагу. Ось така от невеличка. дев'яносто дев'ять гривень коштує, але прикольна, мені сподобалась. Металева вона, хоча більше схожа на тарілочку. Втретє, через те, що я знімаю, мене переплутали з працівницею магазину. Єдине, що не подобається в LCW Home, це те, що тут все дуже неструктуровано. Не можна показати, типу, спершу посуд, потім декор або навпаки. Воно все якось перемішано, але вже є хороші знижки. Є ще пряникова колекція, ось тут ціла. Ось така от свічка, пряниковий будиночок, сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Ось. Також таця дев'яносто дев'ять гривень коштує. Також невеличка. Склянки з пряниковими будиночками в різних кольорах, тільки якось вони... А, це через наклейку вони не дуже добре стоять. триста дев'яносто дев'ять гривень за набір з чотирьох штучок. Куля є з пряниковим будиночком. Трішечки кріпова, якщо чесно. Коштує двісті двадцять дев'ять гривень ця куля. Також є будиночок просто з підсвіткою одразу йде. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Тарілка велика, сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Ось така от чашечка двісті п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Тарілочка по сто дев'яносто дев'ять гривень з пряничками такими. Ось така от тарілочка по сто дев'яносто дев'ять гривень. І ось така от чашечка по двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Прикольно насправді. І ще така ж є з пряничком. Ой, цукорничка. Чи якась інша баночка. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує. І ось такі от ще тарілочки. По двісті двадцять дев'ять гривень за штучку є зовні у них малюночок і всередині. Ще такий от будиночок з підсвіткою двісті п'ятдесят дев'ять гривень коштує пряниковий.
І ось такий от набір сільничка і перечничка сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. От вони. Ще на іншому стелажі знайшла більший пряниковий будиночок по триста п'ятдесят дев'ять гривень за штучку з підсвіткою. І ось таких маленьких лускунчиків по сто дев'яносто дев'ять гривень за набір. І є ще така смішна прикраса, шістсот дев'яносто дев'ять гривень уже по знижці. Пряник, який сидить на поштовій скринці. Така вона важкенька. Дуже прикольна чашка і велика з оленем. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує. От вона мені дійсно подобається, і вона така важкенька і гарно промальована вся. Класно, мені подобається. Тільки олень трішки не схожий на оленя. Є ось така от соусниця. Сніговичок типу, вона подвійна. І коштує вона двісті дев'яносто дев'ять гривень за штучку. Є сільничка і перечничка у вигляді машинок. Набір коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Милющий дуже. Ось така от чашечка. Типу пряник, ось цей різдвяний. двісті дев'яносто дев'ять гривень також. І ще з того, що мені сподобалось, прям це за сто п'ятдесят дев'ять гривень, до речі, вигідно. Ось така от склянка у вигляді ялиночки. І ще, до речі, ось ця ялинка скляна є в зеленому кольорі. сто дев'ять гривень також вона коштує. І ще є піднос в темно-синьому, ось такому от глибокому красивому кольорі з будиночками. Мені подобається, сто дев'ять гривень коштує. Келишки є, такі от симпатичні дуже, чотириста дев'яносто дев'ять гривень за дві штучки. Зараз подивимось, як вони виглядають, навіть я розпакую. О, ось так от з позолотою, типу внизу. І доверху стають прозорими. Симпатичні насправді. І є ще такі, типу, для вина. п'ятсот сорок дев'ять гривень за дві штучки. І отак от вони виглядають. А ці теж були розпаковані. Склянки по триста п'ятдесят дев'ять гривень за три штучки. Оці мені, напевне, навіть більше подобаються, ніж ті, що я показала попередні. Ось, одразу з будиночком, такі з малюнками. І ще в ось такій от варіації з оленем є. Тільки треба би знайти саму склянку. Ось вона. Просто наклеїчка миленька така на склянці.
І є ще такого ж типу пляшки для води по двісті дев'яносто дев'ять гривень за пляшечку. Ось сама пляшка. Так виглядає. А склянки у нас, забула сказати, по чотириста сорок дев'ять гривень ще без знижки. Також є такі рюмочки. Ось вдвох, з двома малюнками. І коштують вони триста дев'яносто дев'ять гривень за набір. Ось такі ще є таці по сто дев'ять гривень з таким зимовим містечком. І також йдуть такого ж типу чашки в подарунковій коробці одразу. Ось так от виглядають. двісті дев'яносто дев'ять гривень за штучку, ще без знижки. І ще є отакі чашечки. двісті двадцять дев'ять гривень, ці вже по знижці. І це така дитяча, написано «Дружба». Є ще прикольні чашечки. Ось такі от. З оленем. двісті п'ятдесят дев'ять гривень коштує. І такого ж типу є з ручкою Санти. двісті двадцять дев'ять гривень коштує. Внизу ось такі от з оленчиком милі чашечки по двісті дев'яносто дев'ять гривень. З кришечкою ялиночкою Shiny and Bright. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує, з машинкою і ялинкою ось така чашечка. Не бачу, тільки я ціни на неї і коробки. Ось така от зі сніговичком прикольна чашка. Він миленький. Коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Найкращі побажання з кендікейнами, до речі, також гарно розписана. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Ось така от чашечка. двісті п'ятдесят дев'ять гривень зі сніговичком, також прикольний, як ми в дитинстві ліпили. Такий він. Отакий ще милющий ведмедик зимовий. По двісті дев'яносто дев'ять гривень за штучку. І ось така от цукерочка різдвяна в червоному кольорі. По двісті дев'яносто дев'ять гривень також за штучку. Є ще трішки ялинкових іграшок.
Класний будиночок, мені подобається він. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує, зроблений типу під старовину, і я думаю, що він одразу з підсвіткою, бо ззаду є відсік для батарейок. Прикольний. Також ось такі от будиночки повішати кудись за сто сімдесят дев'ять. За ось такий от типу віночок, ялиночки сто дев'ять гривень. От, здається, вже показувала вам. Такі ялиночки, йоршики в золотому дев'яносто дев'ять гривень за штучку. Свічки, це, напевно, свічки, ведмедики сто дев'ятнадцять гривень за штучку. І менші от є сімдесят дев'ять. Ну, я не впевнена, що це свічки. Якщо чесно, коротше, якісь ведмедики, чи то фігурки, чи то що. І в такому кольорі є. От. Також сімдесят дев'ять гривень коштує. Кулька прикольна, насправді, сніжна. Але всередині трішки дівчинка кріпова, а зовні ведмедик прикольний отакий. триста п'ятдесят дев'ять гривень коштує. дев'яносто дев'ять гривень за ось таких от коників. Ось. Є ось такі от ведмедики. сто дев'яносто дев'ять гривень за три штучки. І є ще набір йоршичків маленьких сто п'ятдесят дев'ять гривень за от три отаких от ялиночки. До речі, красива колекція нейтральних тарілок тут стоїть. Ось така дуже прикольна, сто сімдесят дев'ять гривень за штучку. І ось така є ще в жовтому, сто п'ятдесят дев'ять гривень. І сто сімдесят дев'ять гривень за штучку, така величезна, типу вінтажна. І ще такий колір є. двісті п'ятдесят дев'ять гривень за тарілочку. Є в глибокі ще двісті дев'яносто дев'ять гривень, ну такі глибочкуваті. І така двісті двадцять дев'ять гривень. Чашки, подивіться, які прикольні. сто сімдесят дев'ять гривень. І синя також. І заскочила ще в Sinsay. Я знаю, що вам я його показувала вже, але тут з'явились нові прикольні товари, яких я вам не показувала. І тут теж знижки. Хоча я думала познімати тільки LCW Home, але в Sinsay всього і небагато. сто шістдесят дев'ять гривень ось такий от будиночок. Мені здається, такий якраз таки я вам показувала і схопила його перший. А от такий от не показувала.
Це, я так розумію, для арома ось цих масел штучка вісімдесят дев'ять гривень вже коштує. А ось таких от фігурок не було точно, бо я їх і не бачила. Дуже прикольний пряник кулінар п'ятсот дев'ятнадцять гривень за штучку, також на висувних ніжках. Ведмедик мені дуже сподобався, такий як з натуральних матеріалів, в светрику чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує. І також ще є Санта на висувних ніжках шістсот п'ятдесят дев'ять гривень ось. Є сніговички величенькі. Ціни на них я не бачу, але вони на висувних ось таких от ніжках по шістсот п'ятдесят дев'ять гривень за ось такого от сніговичка. Олені, дівчинка і хлопчик по шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Здається, такі також були і в мене в огляді великому. Ще мені дуже сподобалась ось така мінімалістична подушка з ялинкою за двісті дев'ятнадцять гривень. Її я точно не бачила, і от вона мені прям дуже сподобалась. Не так, щоб брати, <laughs> бо я вже прикрасила квартиру. Але, ну, класна вона. Якби я ще не прикрасила, то, можливо, би і взяла. І ось іще красива наволочка за двісті двадцять дев'ять гривень за штучку. Блискуча така вся тут. Будиночок, олень і ялинка вже прикрашена. Також вона мені сподобалась. Є ще ось така от з кендікейнами і пряничками наволочка. Дуже приємна на дотик. Коштує триста тридцять дев'ять гривень, але вона така цупкенька, і мені здається, що матеріал якийсь натуральний. І ось іще прикольно. Уже по сто шістдесят дев'ять гривень за наволочку. Ось така от з оленем і сердечками. Гарненька. І ще дуже прикольна подушка. Холі Джолі, мені подобається цей напис. Спереду вона ось така, а ззаду червона і по боках ялинки. От. І зараз на іншій спробую знайти ціну. триста вісімдесят дев'ять гривень коштує, ще без знижки, бо це, напевно, нова. Але класно, мені прям сподобалось. Різні фігурки Санта-Клаусів, таких ми не бачили. Бачили ось цього коника, він сподобався мені. Але я його не брала, бо в мене є вже коник Sinsay, двісті дев'ятнадцять гривень він так і коштує. А от Санту такого ми не бачили. Він коштує сто шістдесят дев'ять гривень. І тут є ще Санта Кулінар ось такий з пряничком. І Санта в піжамі і з чашкою. Також сто шістдесят дев'ять гривень коштує.
Не змогла я все ж таки пройти повз Sinsay, <laughs> хоча не збиралась заходити. І ось такий от ще Санта в санках сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Оце більше схоже щось на Миколая. Гарні ліхтарики, хоч вони і без скла, але класно виглядають. Дерев'яні підсвічники по п'ятсот дев'ятнадцять гривень за штучку. Ось такі от композиції штучні по сто дев'ятнадцять гривень за штучку. Також таких не бачили ми ще з вами. Також ось композиції інші. По двісті дев'ятнадцять гривень ось такі от крафтові нитці. І вони пишніші от. І ще ось така мені сподобалась. Кудись покласти на підвіконня, чи навіть стіл прикрасити. двісті дев'ятнадцять гривень з пуансетією штучною. Пуансетія така тканева, гарна. Ваз таких також там не було в тому Sinsay, де я була. двісті дев'ятнадцять гривень за ось таку от вазочку різдвяну. І ось таких от тарілочок не було. Чи були? А ну, хто дивився уважно відео? Знижки на них принаймні немає. сто вісімдесят дев'ять гривень за штучку вони коштують. Ось такої от точно не було. сто сорок дев'ять гривень за штучку ялиночка. Ой, клас! Гарно дуже виглядають підставки під гарячі, дерев'яні такі, з різними малюночками. І мені здається, що це набори, тільки вони якось розпалися всі. Є ще ось така от ялинка. Такої також не було. триста тридцять дев'ять гривень коштує. А он дуже прикольні гноми в бордовому і такому приглушено зеленому кольорі. І вже по знижці триста п'ятдесят дев'ять гривень за штучку. Так, я вже вдома намагаюсь так підібрати фон, щоб не сильно вам заспойлерити наступне відео про різдвяний декор. Пройшлась по магазинах. Що хочу вам сказати? Що друге грудня на вулиці, а в магазинах майже не лишилось в принципі декору. І дійсно, ну, малувато гідних речей. Я не побачила деяких позицій, які хотіла вам показати в LCW Home. І дійсно намагалась показати вам якісь гідні речі, але кількість декору взагалом уже по магазинах дуже маленька лишилась. друге грудня, куди ми так летимо? Але я сіла отак перед камерою не для того, щоб про це вам поскаржитись, а для того, щоб оголосити результати збору до дня народження для Збройних сил України. Я два попередніх відео говорила про цей збір, тому вже не буду повторюватись, там є тайм-коди в цих відео, якщо що, то подивіться. Коротко, я робила збір до дня народження свого, який був уже два тижні тому, здається, може трішечки менше.
Замість подарунків просила донат на банку, і зараз ці кошти хочу задонатити на Збройні Сили України, на конкретний збір на ен ер ка батальйон для підрозділу, в якому служить мій чоловік. Тому прикріпляю ось вам скрін, що я, звісно ж, задонатила ці кошти, як і збиралась. Минулого року я зібрала таким чином дванадцять тисяч, цього року трішечки менше, але все одно сума пристойна, і я дякую ще раз не тільки підписникам, а й близьким і друзям, які таки мене послухали і зробили, як я просила, і подарували мені донат, тому що це все одно дуже приємно, і я дуже вдячна цьому. Загалом з Ютуба ми зібрали близько двох тисяч від декількох, я ж сказала, людей, тобто люди вклались суттєво в цей мій збір, і я дуже вдячна вам за довіру і, в принципі, за те, що ви долучаєтесь і допомагаєте нашому війську, тому що це наш з вами обов'язок, але ті люди, які виконують цей обов'язок, вони великі молодці. А ось такі от речі робити дуже приємно і дуже потрібно під час війни, тому не забувайте про отакі от способи донату на свій день народження, наприклад, або на інші якісь свята. І просто про буденні донати також не забувайте, тому що війна – це дуже дорога справа, і це буде важливо аж до самої нашої перемоги, а маленьких донатів не буває. І я дуже рада, що висвітлила це на своєму каналі, ось цей мій збір до дня народження, хоч і зіткнулася з деякими неприємними речами внаслідок цього. Але мотивувати потрібно не тільки на прибирання, організацію, зберігання, а й на більш важливі речі і потрібні в наш час. На цьому я дякую, що ви були зі мною. Бережіть себе, тихих і спокійних вам свят і па-па!